Знову вибухи на російському прикордонні, до яких долучилися нетипові спецефекти. У Курській області побачили дивну кулю, замасковану під зонт. А у Москві нібито затримали агента СБУ. Невже ФСБ вдалося провернути спецоперацію? Та які її наслідки? Про це говоримо у випуску на каналі Сейчас. Підпишіться і будемо починати. Ну і стартуємо традиційно з Білгородщини. Там не стихають звуки бабахів ні на добу. Саме тому влада додає бетонні конструкції, які вони називають укриттями, навіть у громадських просторах – парках, скверах, на пляжі та набережній. Але від тривог ніхто не застрахований. Цього разу неспокійна видалась ніч у селі Вергилівка Білгородського району. Як написав у телеграму вівторок, 16 квітня, губернатор В'ячеслав Гладков, з БПЛА був скинутий один вибуховий пристрій. Обійшлося без наслідків, а після повітряної атаки ЗСУ, як пише Чинуша, додаткові руйнування виявлено ще й у Дубівському сільському поселенні. Там пошкоджено дві приватні житлові домоволодіння, три багатоквартирні будинки та дві надвірні споруди. Нібито наша армія, на яку росіяни вішають всі гріхи, вдарила ще й по Грайворонському міському округу. Там постраждало село Глотове. Атакували його за допомогою невідомого безпілотного літального апарата. Постраждалих нібито знову ж таки немає. Одначе внаслідок скидання вибухового пристрою спалахнула будівля ФАПу. На додачу до цього на околиці села Козинка було випущено 6 мінометних снарядів, а на околиці села Порос із БПЛА скинуто 3 вибухові пристрої. Ніхто не постраждав, руйнувань немає. У Красноружському районі в селі Графовка з БПЛА скинуто вибуховий пристрій на інфраструктурний об'єкт зв'язку. У Шебекінському міському окрузі по МАВП Шебекіно випущено ще 2 мінометні снаряди. І знову ж таки у дописі Чинуші Гладкова йдеться про те, що обійшлося без наслідків. Але попри такі обширні локації обстрілів, російське Міноборони рапортує про абсолютне збиття. У Шойгу хваляться, мовляв, станом на 9:30 ранку черговими засобами ППО 3 українські безпілотні літальні апарати знищено на територію Білгородської області. Більше того, вороже відомство продемонструвало ще й гарну картинку. На цих от кадрах, як стверджується, розрахунки РСЗВ «Ураган» знищують позиції ЗСУ у прикордонному з Білгородською областю районі на території України. Але і відповідь на ці фільмування не забарилася. У ще одній прикордонній області РФ знищено російську РЛС, яка контролювала небо на 700 кілометрів вглиб України. На Брянщині СБУ мінуснула комплекс «Небо-У», що допомагав російським окупантам виявляти наші засоби ураження та підтримував бомбардувальники, які атакували кабами прикордоння.
У довісок ставленик Путіна по області Олександр Богомаз повідомив про обстріл із РСЗВ касетними снарядами населеного пункту Суземки. За попередньою інформацією, внаслідок терористичної атаки легке поранення отримала мирна мешканка. Частково пошкоджено кілька житлових домоволодінь, господарські будівлі та легковий автомобіль. На додачу до цієї гори бавовни доєдналася ще й територія Липецької області РФ. Там запроваджується режим повітряної небезпеки. Поблизу кордонів регіону помічені БПЛА. Про це повідомив їхній губернатор. Тим часом у Курській області щось незвичне. Теракт із повітряною кулею. Далі буду цитувати знову Міноборони РФ. Отже, близько 8:15 за московським часом припинено спробу київського режиму вчинити терористичну атаку із застосуванням малорозмірної повітряної кулі по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами ППО українську МВШ знищено. Ще у березні противник звітував, що такий от незвичний шар-терорист вони збили вперше. Ну а тим часом бурхливу діяльність імітують і в російській ФСБ. ЗМІ пишуть про те, що сьогодні у Москві силовики затримали агента Служби безпеки України, який нібито підірвав машину колаборанта Прозорова. За даними російської служби, затриманий після початку повномасштабного вторгнення виїхав до України, де у жовтні 2023 року був завербований співробітником СБУ. Ці дали завдання підірвати ще одного колишнього співробітника служби Прозорова, який свого часу переметнувся на бік Росії. Спроба замаху сталася, нагадаю, 12 квітня. Зрадник України вижив. Давайте згадаємо, що тоді коїлося на місці пригоди. Машину Прозорова український агент нібито підірвав дистанційно за завданням куратора. Сам куратор буцімто діяв за прямою вказівкою голови відомства Василя Малюка. Такою є легенда російських пропагандистів, яку вони нині активно поширюють. Ну і ще одна байка про пана Малюка. Спочатку росіяни його заочно заарештували, а тепер самі ж намагаються заочно випустити з-під арешту. СБУ вже відреагувала на подібні фейки. Служба безпеки України закликає ЗМІ приймати будь-які заяви російської влади та судів РФ з приводу заочного арешту голови СБУ Василя Малюка та нібито оскарження від його імені вироку в одному з московських судів виключно як прояв ворожих ІПСО, наголосили у прес-службі. Там також додають, що ані СБУ, ані особисто пан Малюк не зверталися до жодних адвокатів для оскарження цих фейкових рішень російських судів. Ну а що думаєте ви? Навіщо ворогу запускати подібні нісенітниці та на кого вони взагалі можуть подіяти? Будь ласка, залишайте свої думки в коментарях. Ми будемо дуже чекати на ваші припущення.
Станом на 16 квітня ситуація в російському Орську, який вже третій тиждень страждає від несамовитого паводка, плачевна. Але гірше таки є куди. Місто може накрити водою ще сильніше. Вже б'ють на сполох прокремлівські медіаресурси. РІА Новості пишуть, що Орськ повторно може затопити через перелив води через дамбу приватного водосховища у Казахстані. Вода може прийти до Орська по руслу річки Мендибай. Є загроза підтоплення селища Тукай, повідомила мерія міста у своєму телеграм-каналі. У МНС Російської Федерації закликали мешканців селища терміново евакуюватися. Виїжджати варто із огляду на те, що подібні затопи, як у Орську, відбуватимуться все частіше. До яких катастроф у Росії можуть призвести кліматичні зміни, спровоковані людиною, прогнозують експерти. Великі паводки такого масштабу раніше траплялися раз на 100 років, але тепер можуть відбуватися кожні 10. Дійсно, ситуація щоденно все сильніше виходить із-під контролю. Скажу навіть більше, число жертв від великої води також зростає. Тим часом, що робить влада? Намагається приховати цю летальну статистику. Однак у медіа вже просочилася інформація про 5 загиблих через повінь в Оренбурзькій області. Про це пише видання «Важні історії». Зокрема, у тексті згадується ім'я 65-річного Сергія Ларіна. Родичка чоловіка розповіла, що похорон вже пройшов, а морзі не назвали причину смерті. Ще один трагічний випадок спіткав 70-річного Юрія Ларіонова. Його тіло рятувальники змогли витягнути вже після того, як будинок затопило та вода зійшла. До Путіна за допомогою вкотре звернулися нещасні та покинуті на призволяще оренбуржці.
Совсем недавно мы отдали свой голос за единую великую страну, за счастливое будущее нашего народа. Этот год – год семьи. Сегодня мы слезно просим вас, как гаранта Конституции, полного возмещения нашего ущерба из-за чрезвычайной ситуации федерального характера. Жители до последнего были в неведении. Протяните руку помощи пострадавшим от наводнения. Не оставляйте нас на дне.
Реакції так званого царя так і не було. Хоча тут сюрпризів немає. Путін одразу через свого глашатая Дмитрія Піскова передав, що не збирається відвідувати затоплені райони. Но поки нещасні люди беруть порятунок у власні руки, активісти самостійно насипали імпровізовану дамбу, аби захиститися від повені. Але така споруда ні від великої води не вкриє, ні від закону не порятує. Тепер всім цим копачам погрожують покаранням за, увага, самодіяльність та незаконне будівництво. Такі от вони суворі правила по-російськи.
Між тим, паводок насувається і на інші регіони. У двох районах Тюменської області – Казанському та Ішимському, а також у самому місті Ішим оголошено термінову евакуацію через паводок. Про це заявив губернатор Олександр Моор. Накрити хвилею може понад 9 тисяч житлових будинків. Про це повідомляють у оперативних службах. За даними очевидців, вже сильно затопило дорогу із села Іллінка та Афонькіно. Відповідні кадри публікує місцевий телеграм-канал. За словами жителів, це одна із двох доріг між населеними пунктами. Якщо ж затопить останню трасу, очевидно, люди залишаться відрізаними від цивілізації.
Сообщается, что уровень воды будет еще выше, существенно выше. При таком сценарии увеличивается количество подтопляемых населенных пунктов. Воды обещают очень много. Растет вероятность прорыва дамб или перелива через них. Поэтому
Кілька десятків жителів міста Ішим вже встигли евакуюватися цієї ночі. Також люди покидають домівки у Паленці, Новогір'ївці та Афонькіному. Евакуацію оголосили і у Красноярській області. Рівень води досяг 380 сантиметрів за критичних 350. Підтоплено житловий будинок та 20 земельних ділянок. Загалом евакуйовано 12 осіб, серед яких 8 дітей. Важка обстановка і на Томщині. Цілі будинки та дороги йдуть під воду. Ускладнює картину 22-кілометровий льодовий затор, що утворився на річці Том. Саме він і став причиною підвищення рівня води до критичної позначки. Паводок змив ділянку дороги в Новосибірській області. Цілого шматка Майські Чернаки тепер не існує. А в Курганському регіоні, який мочить вже не перший день, влада повідомила, що у бік регіональної столиці йде колосальний обсяг води. І рівень в річці Тобол продовжує зростати, досягнувши вже 745 сантиметрів. Режим підвищеної готовності введено через загрозу входження селів навіть біля Байкалу. Під, можливо, зону ризику потрапляють 8 населених пунктів району. Селонебезпечний період починається наприкінці травня і закінчується на початку вересня. Тому у людей відносно є ще час хоча б цими територіями підготуватися до вибриків природної сили. Нагадаю, що регіональна, що найвища за рівнем та рангом влада РФ скидає провину за такі катаклізми то на гризунів, які нібито проточили дамбу, то на сусідніх Казахстан, який знову ж таки буцімто не здійснив своєчасний скид рідини із водосховищ. Однак країна страждає не менше за Росію. Там стихія перетворила буденне життя на справжній фільм жахів.
Неспокійно сьогодні було у Маріуполі на Донеччині. Близько 13-ї години 16 квітня радник міського голови Петро Андрющенко написав у Телеграм коротке, однак чітке повідомлення. Маріуполь, крапка, гучно, крапка. Що саме це було, не уточнили. Однак, разом з тим, представники спротиву фіксують переміщення ворожих військ. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про прибуття нових російських військовослужбовців. Їхня мілітарна техніка щодуху курсує просто вулицями міста. Крім того, противникам руського міра у регіоні став відомий ще один цікавий випадок. Напередодні 13 квітня від отруєння загинуло 3 окупанти. Вони розташовувалися біля одного з колишніх промислових об'єктів, а причини отруєння противника ще невідомі і вони встановлюються. Як думаєте ви, що це могло бути? Пишіть в коментарях. Я ж додам, що немає відпочинку Росармії не тільки в самому Маріуполі. Минулого дня вночі над Гранітним за 60 кілометрів від міста росіяни щось збивали. Але так же вони старалися, що в місцевому ПТУ винесло абсолютно всі вікна та двері. Про це повідомляють члени руху спротиву. Така от ця старанна ворожа ППО. Ну, а поки там гупало, частина містян вийшла бунтувати. Пік страйків припав на неділю. Вийшли на вулиці мешканці лівобережжя, другої ділянки того, що зараз активно демонтують. Вимагали для себе гауляйтера Маріуполя, проте дарма. У підсумку записали чергову чолобітну царю і пішли з надією. Таку от риску підбив пан Андрющенко. Тим часом у курортному населеному пункті Мелекіно поблизу Маріуполя підтоплення. Голова адміністрації вже заспокоїв, мовляв, комунальні служби оперативно зупинили воду, що прибуває, і не допустили затоплення житлових будинків. А в населених пунктах Білосарайської коси, де вітер обірвав дроти, вже йде ремонт. Дивно, але, здається, всюди, куди сунуть росіяни, починає бушувати стихія. А ми переміщаємося вище по карті, не виходячи із Донеччини. Горлівку знову атакували дрони «Камікадзе». Щось тривожне тим часом трапилося і в Макіївці. Повідомляють про термінову евакуацію у школі номер 108. Згодом у тамтешніх пабліках з'ясували, з чого, ймовірно, зчинилася вся ця заворуха. Повідомляють, що у парку на Гвардійці невідомий вистрілив залізною кулькою з дитячого пістолета в око дівчинці. Стан малої наразі невідомий. А в самому непідконтрольному нам Донецьку теж гучно, але, щоправда, без прильотів. Повідомляють, що у Пролетарському районі проходить утилізація БК на полігоні.
Фото стовпів темного диму долучають очевидці. Ну і традиційно там проблема з електропостачанням. У так званій ДНР, самопроголошеній невизнаній республіці, знеструмлено 246 трансформаторних підстанцій. Без світла залишаються 22 548 побутових абонентів. За інформацією так званого Мінвугілля регіону, вночі збої в енергопостачанні були зафіксовані у Горлівці, Єнакієвому, Макіївці та Маріуполі. До того ж, на додачу, як назло, там оголосили штормове попередження. Завтра очікують пориви вітру до 18 метрів за секунду. Всі стихії проти окупантів. Що ж тут скажеш? Ну а тепер про анексований Крим. Гучно, зокрема в Севастополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Хоча на всі ці завищені децибели тамтешні гауляйтери не зважають. Пропутінський посіпака на півострові Развожаєв пише про те, що флот Російської Федерації нібито проводить тренування розрахунків ППДО зі стрільбою з різних видів зброї орієнтовно до 20:00 у районі Північного та Південного молів. Невже знову агресори до чогось готуються? Там же вони продовжують зведення захисних споруд. За оцінками Центру журналістських розслідувань, Росія продовжує збільшувати кількість інженерно-фортифікаційних будов. Нові споруди довжиною понад 100 кілометрів зводилися протягом лютого-березня цього року. Лінії берегової оборони починаються від селища Миколаївка Сімферопольського району та проходять узбережжям Чорного моря до міста Яникапу. Воно ж Красноперекопськ, неподалік адмінкордону АР Крим та Херсонської області. З приводу такої інтенсивної підготовки ворога пропоную послухати коментар військового експерта Романа Світана спеціально для каналу Сейчас. Спойлер, якщо до України буде доставлена західна підтримка, росіянам ці піщані замки не допоможуть.
Если будут в достаточном количестве авиация, хотя бы бригада, и достаточное количество, допустим, тех же атакамсов с дальностью даже 100 миль, даже те, которые были в прошлом году, ракеты М-39, то мы однозначно будем двигаться в сторону Крыма, причем уже с правого на левый берег.
До слова, в Україні з'являться ракети дальністю у 1000 кілометрів. Ще в грудні 2023 року Міноборони анонсувала загадкову модифікацію довгого «Нептуна». Тому очікуємо на апдейт. Шанси вийти вперед по власному виробництву озброєння в Україні зростають все більше. У Москві сталася пожежа на військовому заводі «Авангард». Про це повідомляють російські ЗМІ ввечері вівторка. Вогонь площею 50 квадратних метрів охопив цех номер 12. На заводі цьому випускають ракети для систем протиповітряної оборони ворога. Це один із основних постачальників ракет до комплексів С-300 і С-400, які випускають по Україні, в тому числі російські окупанти.
Річка Урал і Тобол продовжує розливатися, накриваючи водами Оренбурзьку, Курганську та Тюменську області РФ. Тим часом російські надзвичайники прогнозують, що наступною піковою локацією для паводку стане басейн Обі. Крім того, підтоплення очікують у верхів'ях Єнісея. У тому числі Алтай стане ареною для розливів. За даними експертів, найчастіше причиною паводків буде людський фактор, який заважає вільному перепуску стоку річки. Очевидно, коли будуються кволі гідротехнічні споруди, які будь-яким приводом розмиває та прориває, тоді жертвами стають люди та їхні споруди, пояснюють фахівці. Зокрема, повені можуть статися в центральному Сибіру та на її півдні. На далекий захід велика вода може прийти у сезон дощів. З такою навалою стихії вже не можуть впоратися бригади рятувальників, тому МНС залучили сили із регіонів. Збирають додаткові пари рук по всіх усюдах. Для порятунку підтягнули курсантів та навіть КВНщиків і спортсменів збірної пожежно-рятувальної спорту. Втрачати гримасу впевненості та всеконтрольованості починає і російська верхівка. Так, голова МНС РФ Олександр Куренков видав, мовляв, нинішня весняна повінь стала наймасштабнішою за останні кілька десятиліть. Посипались фізіономії і у регіональних чиновників. Оренбурзька влада зізналася, що не була готова до екстремального паводку. Верхівка області пояснила, у прогнозах не було попереджень про небезпеку через паводки. Однак у результаті, за даними уряду, прогнозовані дані виявилися перевищеними аж у 10, а подекуди і у 30 разів. Тим часом біля Кургана рівень води вже практично досягнув 10 метрів. У Кетівському окрузі будинки затоплює до даху, але вода продовжує прибувати. Ще плюс понад 20 сантиметрів, і це лише за останні 12 годин. Кілька вулиць на околицях обласного центру вже пішли під воду, їхня кількість зростає з кожною хвилиною. У житлових будинках в терміновому порядку відключають електрику та опалення. Ну а нині покажу свіжі кадри Томщини з висоти пташиного лету. У самому Томську, Томському та Шигарському районах залишаються затопленими 4 населені пункти та одне дачне селище. Евакуйовано вже 84 особи. На даний момент статус підмочених регіонів мають Курганська, Тюменська, Томська, Оренбурзька, Челябінська області та Красноярський край Російської Федерації. Український лідер Володимир Зеленський отверезив світ черговою прямолінійною заявою. У своєму інтерв'ю американському суспільному мовнику глава держави зізнався: у нас немає необхідної кількості озброєння, щоб успішно протистояти російській навалі. Єдина надія – допомога від союзників, зокрема від Сполучених Штатів Америки. Далі цитую.
Я кажу вам відверто, без цієї допомоги шансів перемогти у нас не буде. І треба бути набагато сильнішим за свого ворога. Ось про що я говорю. Сьогодні артилерійський снаряд 1 до 10. Чи можемо ми так стояти? Ні. Літаків 1 до 30. Як можна воювати? Очевидно, тут мається на увазі, що першість у технічних засобах забирає собі країна-агресорка. За таких умов, констатував гарант, окупанти щоденно посуватимуть українські війська назад. Якщо ж ми хочемо на 100% захищати те, що сьогодні є під нашим контролем, маємо від одного перейти до співставних цифр – 10 до 10, заявив Зеленський. Зазначу, що США відігравали вирішальну роль у постачанні зброї до початку 2024 року. Зараз у Америки з Європою у військовій допомозі приблизно паритет, а у фінансовій Європа далеко попереду. Нині Штати стали у глухий кут, а каменем спотикання ще з осені залишається питання пакету допомоги Україні, Ізраїлю та Тайваню на загальну суму 95 мільярдів доларів, з яких саме 60 мільярдів призначається Києву. Спікер Палати представників Майк Джонсон довгий час відмовлявся виносити це питання на голосування у Конгресі, а тепер, після нового загострення на Близькому Сході, політик оголосив про намір внести на розгляд окремі законопроекти щодо фінансування. У понеділок оновлені документи вже були представлені на розгляд. Джонсон оприлюднив свій план у мережі X. Однак Києву такий план окремо видається абсолютно провальним, ба навіть ганебним. Якщо Конгрес США після того, що сталося, розділить допомогу Ізраїлю та Україні, то це буде ганьбою для миру та чистою політикою, наголосив президент Зеленський. Причинно-наслідковий зв'язок елементарний. Якщо Україна впаде, то і в інших державах буде війна, і американські солдати воюватимуть. Тому поки не пізно, гарант закликає проголосувати про допомогу Україні. До того ж, лідер нашої держави висловив нерозуміння, чому західні союзники-члени НАТО збивали іранські ракети та дрони, які летіли на Ізраїль. Натомість вони боялися робити те саме в Україні, оскільки остерігаються втягнення альянсу у війну з РФ. Але відповідь ховається у поведінці Байдена. Американський президент боїться початку ядерної війни, яку грозиться розпочати Кремль. Про це пише видання The Wall Street Journal, додаючи, що така позиція навряд чи зміниться. Але є й позитивні сигнали. У Білому домі вже сказали, що не приймуть розділений документ. Тому чекаємо на розгляд Конгресу спільного пакету допомоги. Тим паче, що, на жаль, наша енергетика вже відчула на собі наслідки нестачі припасів. Минулого тижня жахливий інцидент трапився на Трипільській ТЕС. Через атаку Федерації об'єкт повністю зруйнований. Ця теплова електростанція є найпотужнішою у столичному регіоні та постачає електроенергію Київську, Черкаську та Житомирську області. До енергетичної катастрофи призвело банальне – брак снарядів. Загалом же на ТЕС летіли 11 ракет, Перші 7 знищили ми, а 4 знищили Трипілля, заявив Зеленський. На тлі цілеспрямованих атак країни-терористки Володимир Олександрович прокоментував і тему діалогу із Путіним. Росія, стверджує президент, не має бажання вести переговори про завершення війни, бо незмінно хоче знищити Україну. Саме тому на саміті миру у Швейцарії, який має відбутися у середині червня, Російська Федерація буде небажаним гостем. Інакше загарбники блокуватимуть мирний план Банкової. А як вважаєте ви, чи вдасться на цьому засіданні країн дійти згоди щодо врегулювання повномасштабної війни в Україні? І чи зможе врешті-решт запрацювати наш план по наближенню миру? Будь ласка, пишіть свої думки щодо цього в коментарях, ставте свої вподобайки та підпишіться на канал Сейчас, якщо ви досі цього не зробили.